Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом легкого весняно-літнього салату, який виходить неймовірно смачним, легким, простим. І для цього нам потрібно дуже прості інгредієнти. Для початку потрібно замаринувати цибулю. Цибулю я беру синю цибулю, вона смачна, солодковата. Ну, якщо немає синьої, можна, звісно, використовувати звичайно просту білу цибулю. Але рекомендація по синій цибулі. Нарізаємо її напівкольцями. Цибулю я взяла одну, але таку чималу, крупненьку. До цибулі додаю 2 столових ложки яблучного оцту та склянку гарячої води. І це буде наш маринад. І відкладаємо в сторону, щоб воно настоялося. Одним із основних інгредієнтів цього салату це курячі сердечка. Можна взяти і куряче філе, але з сердечками мені подобається найбільше. Я їх заздалегідь відварила в підсоленій воді, додала лаврушку, чорний перець горошком і вже злила воду, і вони в мене готові до нарізання. Я їх буду нарізати соломкою тоненькою. Саме ця фракція дуже смакує в цьому салаті. Тому раджу нарізати ось такими полосочками, такою соломочкою. І все вже одразу поміщаю в салатник, в якому буду перемішувати наш салат.
Далі беру свіжу молоду капусту і ось так соломочкою ми шинкуємо. Як завжди, кількість інгредієнтів буде вказана під відео. Слідуючим буду додавати яблуко. Яблуко в мене кисло-солодке. Я його очистила від шкірки. Також потрібно прибрати серединку, всі зернятка, перепонки і нарізати теж соломкою. Також в цьому салаті дуже смакує свіжа редиска. Я беру ось таку молоденьку, маленьку, вона мені дуже смачна, і нарізаю її напівкольцями. І передостаннє, що ми робимо, це зливаємо водичку з цибульки, яку ми маринували, і додаємо її до салату. І миска, яку я взяла для салату, виявилася замалою, тому пересипаю її салатик в більшу посуду і буду його заправляти. Заправляти цього разу я буду майонезом. Ви ж можете заправляти йогуртом грецьким або ж сметаною звичайною. Це вже як вам буде смакувати. Можете додати сіль, перчик за смаком. Тобто дивіться, як вам смакує. Гарно все перемішуємо і будемо подавати.
Подаю ось такій тарілочці, я прикрасила ще зернами гранату і виявилось дуже смачно. Добре, що я їх додала, тому що дійсно дуже-дуже смакує. Ось такий свіженький салатик, я ще додала зелененької цибулі, зверху прикрасила. І виглядає свіжо, пахне по літньо-весняному чи весняно-літньому, це вже як кому. Тому раджу вам спробувати, салат виходить дійсно дуже соковитим, смачним. Радуйте своїх рідних та близьких, готуйте разом зі мною нові рецепти. Хай вам смакує, гарних вам звісток, мирного неба і до зустрічі! Всім па-па!